Розділяй і володарюй – це принцип, який має два основні значення у політиці та соціології. Це стратегія утримання влади шляхом поділу великої групи на менші, слабші частини. А в інформатиці це рекурсивний метод розв'язання складних задач шляхом їх розбиття на менші та простіші підзадачі. Суть. Для отримання та збереження влади поділяють великі потужні групи на менші частини, які індивідуально не мають достатньої сили для опору. Мета – завадити цим групам об'єднатись і стати сильнішими, щоб легше управляти ними. Застосування. Цей принцип використовується для управління багатонаціональними державами або для послаблення інших держав. Розділяй і володарюй, латинська divide et impera – принцип державної влади, до якого часто вдаються уряди держав, що складаються з різнорідних частин, за яким найкращий метод управління такою державою – розпалювання та використання ворожнечі між її частинами. У широкому сенсі тактика частіше прихована – створення, посилення та використання протиріч, відмінностей чи розбіжностей між двома чи більшими сторонами для контролю над ними. У політиці та соціології розділяй і володарюй – стратегія отримання та підтримання влади шляхом поділу великої концентрації влади на відособлені групи, кожна з яких має менше влади. Підтримання влади забезпечується за рахунок перешкоджання малим групам влади з'єднатись і стати більш потужними. Ефективне використання цієї техніки дозволяє невеликим силам управляти тими, хто разом має велику владу, чи мав би велику владу, якщо вони б об'єднались.